Вітаю всіх поціновувачів математики! На цьому уроці ми з вами розглянемо властивості перпендикуляра і похилої до площини, а також їх застосування до розв'язування задач. Весь навчальний матеріал я брала із підручників, представлених на слайді. Властивості перпендикуляра і похилої в просторі аналогічні відповідним властивостям на площині. Зокрема, якщо з однієї точки, узятої поза площиною, проведено до цієї площини перпендикуляр і декілька похилих, то перше. Перпендикуляр коротший від будь-якої похилої, проведеної з тієї ж самої точки до тієї ж площини. Так на рисунку перпендикуляр А О є коротшим від похилої А Б. Друге. Рівні похилі мають рівні проекції. І навпаки, похилі, які мають рівні проекції, є рівними. Так на рисунку, якщо похилі А Б і А С рівні, то відповідно їх проекції Б О і О С також є рівними. Але зверніть увагу ще раз, що перпендикуляр і ці похилі повинні бути проведені з однієї точки, узятої поза площиною. І третє, більша за довжиною похила має більшу проекцію, і навпаки, з двох похилих більша та, у якої проекція більша. На нашому рисунку, наприклад, якщо похила А Б більша за похилу А С, то і відповідно проекція похилої А Б буде більша за проекцію похилої А С і навпаки. Для того, щоб ми могли перейти до розв'язування задач, в умові яких іде мова про перпендикуляр і дві похилих, проведених з однієї точки, давайте акцентуємо увагу на базові трикутники у даній геометричній конструкції. Їх чотири. Перший трикутник А О Б з кутом О дев'яносто градусів, другий трикутник А О С з кутом О дев'яносто градусів, третій трикутник Б О С і четвертий трикутник А Б С. Якщо у даній геометричній конструкції трикутники А О Б і А О С прямокутні, то трикутники Б О С і А Б С можуть бути довільними трикутниками. Їх вид ми будемо з'ясовувати з конкретної умови задачі. Розглянемо завдання перше. Відрізки двох похилих, проведених із однієї точки до площини, дорівнюють п'ятнадцять сантиметрів і двадцять сантиметрів, а проекція одного із цих відрізків дорівнює шістнадцять сантиметрів. Знайдемо проекцію другого відрізка. Звернемо свою увагу на те, що в умові задачі не сказано, проекція якого з відрізків дорівнює шістнадцять сантиметрів.
Нехай довжина похилої А Б буде дорівнювати двадцять сантиметрів, а довжина похилої А С буде дорівнювати п'ятнадцять сантиметрів. Так як у прямокутному трикутнику довжина катета завжди менша за довжину гіпотенузи, то довжина проекції похилої А С на площину альфа не може дорівнювати шістнадцять сантиметрів. Отже, шістнадцять сантиметрів дорівнюватиме довжина проекції похилої А Б на площину альфа. Тобто Б О дорівнює шістнадцять сантиметрів. Першим розглянемо трикутник А О Б з кутом О дев'яносто градусів. З теореми Піфагора А О дорівнює корінь квадратний із А Б в квадраті мінус Б О в квадраті. А О дорівнює корінь квадратний із двадцять в квадраті чотириста, віднімаємо шістнадцять в квадраті двісті п'ятдесят шість, маємо корінь із ста сорока чотирьох, тобто дванадцять сантиметрів. Наступним розглянемо трикутник А О С, який теж є прямокутним з прямим кутом дев'яносто градусів, і також з теореми Піфагора О С дорівнює корінь квадратний із А С в квадраті мінус А О в квадраті. Матимемо, що О С дорівнює корінь квадратний із п'ятнадцять в квадраті – це двісті двадцять п'ять, дванадцять в квадраті – сто сорок чотири. Тобто це корінь із вісімдесяти одного, що дорівнює дев'ять сантиметрів. Отже, довжина відрізка О С, який є проекцією похилої А С на площину альфа, дорівнює дев'ять сантиметрів. У наступному завданні з точки М до площини проведено перпендикуляр М О і похилі М А та М Б. Знайдемо довжину цього перпендикуляра М О, якщо довжини похилих пропорційні числам п'ять і тринадцять, а їх проекції дорівнюють чотири і чотири коренів із десяти сантиметрів. Оскільки дві похилі і перпендикуляр проведені з однієї точки М, яка лежить поза площиною альфа, то більша за довжиною похила має більшу проекцію. Тому якщо ми введемо х, коефіцієнт пропорційності х більше нуля, і позначимо М Б п'ять ікс, а М А тринадцять ікс, тобто М А більше М Б, то за відповідною властивістю будемо мати, що проекція А О більша за проекцію Б О, тобто Б О буде чотири сантиметри, а А О буде чотири коренів із десяти сантиметрів. Наступним кроком розглянемо два прямокутних трикутники М О Б і М О А.
В кожному з них кут О дорівнює дев'яносто градусів. Тому ми можемо знайти квадрат катета М О з трикутника М О Б. Він буде дорівнювати М Б в квадраті мінус Б О в квадраті. І квадрат катета М О з трикутника М О А. Він буде дорівнювати М А в квадраті відняти О А в квадраті. У першому випадку М О в квадраті дорівнює двадцять п'ять х квадрат мінус шістнадцять. У другому випадку М О в квадраті дорівнює сто шістдесят дев'ять х квадрат мінус сто шістдесят. Для того, щоб піднести чотири коренів із десяти до квадрату, ми спочатку чотири підносимо до квадрату, а потім корінь із десяти до квадрату. Будемо мати шістнадцять помножити на десять, тобто сто шістдесят. Прирівнюючи праві частини, отримаємо рівняння двадцять п'ять х квадрат мінус шістнадцять дорівнює сто шістдесят дев'ять х квадрат мінус сто шістдесят. Або сто сорок чотири дорівнює сто сорок чотири х квадрат. Тобто х квадрат дорівнює одиниці, а значить х дорівнює одному, оскільки х – це коефіцієнт пропорційності, він має бути більше нуля. Отже, наприклад, довжина похилої М Б буде п'ять сантиметрів. Тоді, підставляючи знайдене значення у виділене співвідношення, отримаємо, що М О в квадраті буде дорівнювати двадцять п'ять мінус шістнадцять, тобто М О в квадраті буде дорівнювати дев'яти. А отже, довжина перпендикуляра М О буде дорівнювати три сантиметри. У наступному завданні із точки П до площини проведено перпендикуляр і три похилих. Причому точка С, основа однієї з похилих, належить відрізку А Б. За даними в умові задачі, знайдемо довжину найбільшої і найменшої похилих. Для того, щоб з'ясувати, яка з похилих буде найбільшою, а яка найменшою, давайте спочатку з'ясуємо, яка із проекцій цих похилих А О, Б О чи С О буде найбільшою чи, відповідно, найменшою. Тоді за властивістю більшою за довжиною буде та з похилих, у якої проекція більша. Давайте почнемо із розгляду трикутника А О Б. За умовою задачі він прямокутний. Тоді з теореми Піфагора А О дорівнює корінь квадратний із А Б в квадраті мінус Б О в квадраті. Оскільки А С дорівнює Б С за умовою задачі, то гіпотенуза А Б буде дорівнювати двадцять сантиметрів.
Тоді А О буде дорівнювати корінь квадратний із чотирьохсот відняти двісті п'ятдесят шість, тобто корінь із ста сорока чотирьох, що дорівнює дванадцять сантиметрів. Також за умовою задачі точка С середина А Б, тобто О С медіана прямокутного трикутника проведена до гіпотенузи, а за властивістю вона дорівнює половині цієї гіпотенузи. Отже, довжина проекції О С буде становити десять сантиметрів. Тепер ми бачимо, що найменшою проекцією є С О, а найбільшою Б О. Тому найменшою за довжиною похилою буде П С, а найбільшою за довжиною похилою буде П Б. Першим розглянемо прямокутний трикутник П О С. Тангенс кута П С О – це відношення протилеглого катета П О до прилеглого катета О С. Матимемо, що нуль цілих п'ять десятих дорівнює відношення П О до десяти. Тоді П О буде дорівнювати добутку десять на нуль цілих п'ять десятих, тобто п'ять сантиметрів. З цього ж трикутника, з теореми Піфагора, П С дорівнює П О в квадраті плюс О С в квадраті. Тобто П С дорівнює корінь квадратний із двадцять п'ять плюс сто, що дорівнює корінь із ста двадцяти п'яти. сто двадцять п'ять – це добуток двадцять п'ять помножити на п'ять, отже матимемо п'ять коренів із п'яти сантиметрів. Отже, довжина найменшої похилої дорівнює п'ять коренів із п'яти сантиметрів. Довжину найбільшої похилої П Б знайдемо із прямокутного трикутника П О Б. З теореми Піфагора П Б буде дорівнювати корінь квадратний із П О в квадраті плюс О Б в квадраті. Підставляючи отримані значення, матимемо, що П Б дорівнює корінь квадратний із двісті двадцять п'ять плюс двісті п'ятдесят шість, тобто корінь квадратний із двохсот вісімдесяти одного сантиметрів. Отже, довжина найбільшої похилої П Б дорівнює корінь квадратний із двохсот вісімдесяти одного сантиметрів. Тепер перейдемо до завдань, яких потрібно знайти кут між похилими чи їх проекціями. Розглянемо таку задачу. Відома довжина перпендикуляра П О і градусна міра кутів П А О і П Б О. Знайдемо кут між похилими, якщо кут між їх проекціями дорівнює дев'яносто градусів. Я думаю, ви зрозуміли, що кут А П Б ми будемо шукати з трикутника А П Б, оскільки це трикутник довільний, то ми можемо знайти косинус кута А П Б з теореми косинусів, яка говорить про те, що квадрат сторони, яка лежить навпроти кута, дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. Першим давайте розглянемо трикутник П О Б, прямий кут О. Ми знаємо, що катет, який лежить проти кута в тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи, отже П Б буде дорівнювати два А. І також з цього трикутника через співвідношення тангенса тридцяти градусів можна знайти довжину відрізка О Б. Тангенс тридцяти градусів одиниця поділено на корінь із трьох, П О дорівнює А маленьке, О Б тоді буде дорівнювати А коренів із трьох. Тепер розглянемо трикутник П О А, він також прямокутний з кутом О дев'яносто градусів. Оскільки у цьому трикутнику кут А дорівнює сорок п'ять градусів, тоді кут П також буде дорівнювати сорок п'ять градусів. І тоді П О буде дорівнювати О А за ознакою і дорівнювати А маленьке. Тепер довжину похилої П А можна знайти з теореми Піфагора. Це буде корінь квадратний із П О в квадраті плюс О А в квадраті. Тобто П А буде дорівнювати корінь квадратний із А в квадраті плюс А в квадраті, тобто А коренів із двох. Тепер розглянемо трикутник А О Б, який за умовою також є прямокутним, кут О у ньому дорівнює дев'яносто градусів. З теореми Піфагора А Б дорівнює корінь квадратний з О А в квадраті плюс О Б в квадраті, тобто А Б буде дорівнювати корінь квадратний з три а в квадраті плюс А в квадраті, що дорівнює корінь квадратний з чотири а в квадраті, тобто А Б буде дорівнювати два а. Тепер повертаємось до трикутника А П Б. Будемо мати чотири а квадрат дорівнює чотири а квадрат плюс два а квадрат мінус два помножити на два а помножити на а коренів із двох і на косинус кута П. чотири а квадрат і чотири а квадрат взаємознищуються. Отримаємо, що чотири а квадрат коренів із двох косинус кута П дорівнює два а квадрат, тобто косинус кута П дорівнює два а квадрат поділити на чотири а квадрат коренів з двох, що дорівнює одиниця поділено на два коренів із двох, або якщо позбавитись від раціональності в знаменнику, будемо мати корінь із двох поділено на чотири. Отже, кут А П Б буде дорівнювати арк косинусу корінь із двох поділено на чотири.
Виконуємо наступне завдання. З точки С до площини проведено перпендикуляр С О та похилі С С та С Б. Тепер ми знайдемо кут між проекціями похилих, якщо косинус кута між похилими дорівнює нуль цілих чотири десятих. Оскільки за умовою задачі нам відомо довжини похилих С С та С Б, а також косинус кута між похилими, тобто косинус кута Б С С дорівнює нуль цілих чотири десятих, то, розглянувши трикутник Б С С, за теоремою косинусів, ми можемо записати, що Б С в квадраті дорівнює С Б в квадраті плюс С С в квадраті мінус два С Б помножити на С С і помножити на косинус кута Б С С. Таким чином, Б С в квадраті дорівнює чотириста плюс сто шістдесят дев'ять мінус два помножити на двадцять помножити на тринадцять і помножити на нуль цілих чотири десятих. Матимемо, що Б С в квадраті дорівнює п'ятсот шістдесят дев'ять мінус двісті вісім, тобто дорівнює триста шістдесят один. Отже, довжина Б С буде дорівнювати дев'ятнадцять сантиметрів. Наступним прямокутним трикутником, у якому відомо два елементи, є трикутник С О С з кутом О в дев'яносто градусів. З теореми Піфагора легко знайти довжину перпендикуляра С О. Він буде дорівнювати корінь квадратний із С С в квадраті мінус О С в квадраті. С О дорівнює корінь квадратний сто шістдесят дев'ять мінус двадцять п'ять дорівнює корінь із ста сорока чотирьох, тобто дорівнює дванадцять сантиметрів. Тепер, знаючи С О, ми можемо перейти до розгляду прямокутного трикутника С О Б, кут О дорівнює дев'яносто градусів, і також з теореми Піфагора ми можемо знайти довжину проекції О Б, яка буде дорівнювати корінь квадратний із С Б в квадраті мінус С О в квадраті. О Б буде дорівнювати корінь квадратний із чотириста мінус сто сорок чотири, це корінь із двохсот п'ятдесяти шести, що дорівнює шістнадцять сантиметрів. Тепер ми можемо перейти до розгляду трикутника Б О С. В ньому ми знаємо всі три сторони. Отже, за теоремою косинусів Б С в квадраті дорівнює Б О в квадраті плюс С О в квадраті мінус два помножити на Б О на С О і помножити на косинус кута Б О С.
Оскільки нас просять знайти кут між проекціями похилих, то ми спочатку знайдемо косинус кута Б О С. Підставимо отримані значення. Будемо мати триста шістдесят один дорівнює двісті п'ятдесят шість плюс двадцять п'ять мінус два помножити на шістнадцять помножити на п'ять і помножити на косинус кута Б О С. Матимемо триста шістдесят один дорівнює двісті вісімдесят один мінус сто шістдесят помножити на косинус кута Б О С. Або сто шістдесят помножити на косинус кута Б О С дорівнює мінус вісімдесят. Тому косинус кута Б О С дорівнює мінус вісімдесят поділити на сто шістдесят, тобто дорівнює мінус одна друга. І за таблицями знаходимо, що кут Б О С дорівнює сто двадцять градусів. У наступному завданні з точки М до площини проведено дві похилі, кожна з яких завдовжки корінь із шести сантиметрів. Кут між похилими дев'яносто градусів, кут між їх проекціями сто двадцять градусів. Знайдемо довжину кожної з проекцій похилих і відстань від точки до площини. Зверніть, будь ласка, увагу. За умовою задачі похилі М Б та М С рівні, то за відповідною властивістю і їх проекції Б О та С О будуть рівними. Почнемо з трикутника Б М С. Він за умовою задачі прямокутний, кут М дорівнює дев'яносто градусів, і ми в ньому знаємо катети М Б та М С. Тому з теореми Піфагора легко знайти довжину гіпотенузи Б С. Вона буде дорівнювати корінь квадратний із М Б в квадраті плюс М С в квадраті. Тобто Б С буде дорівнювати корінь квадратний з шість плюс шість, тобто це корінь із дванадцяти. дванадцять можна подати у вигляді добутку чотири на три, тому матимемо, що довжина Б С буде дорівнювати два коренів із трьох сантиметрів. Тепер розглянемо рівнобедрений трикутник Б О С. У ньому Б О дорівнює С О, позначимо довжину кожної з проекцій х. Для цього трикутника також запишемо теорему косинусів. Б С в квадраті буде дорівнювати Б О в квадраті плюс С О в квадраті мінус два Б О помножити на С О і на косинус сто двадцять градусів. два коренів із трьох в квадраті – це дванадцять, х квадрат плюс х квадрат мінус два х помножити на х, а косинус сто двадцять – це мінус одна друга. Отже, дванадцять буде дорівнювати три х квадрат, тобто х квадрат буде дорівнювати чотирьом, оскільки х – це додатнє значення, тому х дорівнює два. Таким чином, довжина кожної із проекцій дорівнює два сантиметри.
Як відомо, якщо точка не належить площині, то відстанню від точки до площини називають довжину перпендикуляра, опущеного з точки на площину. Тому відстанню від точки М до площини альфа буде довжина перпендикуляра М О. Його, як ми бачимо, можна легко знайти з прямокутного трикутника М О Б, наприклад, у ньому кут О дорівнює дев'яносто градусів. З теореми Піфагора М О дорівнює корінь квадратний із М Б в квадраті мінус Б О в квадраті, тобто М О буде дорівнювати корінь квадратний із шість мінус чотири, тобто корінь із двох. Отже, відстань від точки М до площини альфа дорівнює корінь із двох сантиметрів. У наступному завданні з точки до площини проведено дві похилі. Відома довжина однієї з похилих та довжина її проекції. Також відомий кут між похилими і відстань між основами похилих. Потрібно знайти довжину проекції другої похилої. І зверніть увагу, запитують, скільки розв'язків має задача. Для цього нам потрібно знати довжину перпендикуляра А О і довжину похилої А С. Оскільки в трикутнику А Б С відомо дві сторони і кут, то з нього за теоремою косинусів знайдемо довжину похилої А С. Маємо квадрат сторони Б С, яка лежить навпроти кута шістдесят градусів, дорівнює А Б в квадраті плюс А С в квадраті мінус два А Б помножити на А С і помножити на косинус шістдесяти градусів. Б С в квадраті сорок дев'ять, А Б в квадраті шістдесят чотири, А С ми не знаємо, мінус два помножити на вісім помножити на А С і косинус шістдесяти градусів одна друга. Матимемо А С в квадраті мінус вісім А С плюс п'ятнадцять дорівнює нулю. Розв'язавши квадратне рівняння або за дискримінантом, або за теоремою, оберненою до теореми Вієта, отримаємо, що А С дорівнює три сантиметри або А С дорівнює п'ять сантиметрів. Перевіривши за нерівністю трикутника, матимемо, що найбільша сторона цього трикутника А Б менша за суму двох інших сторін і більша за модуль їхньої різниці в обох випадках. Тому А С може дорівнювати або три сантиметри, або п'ять сантиметрів. Отже, зрозуміло, що задача буде мати два розв'язки. Розглянемо прямокутний трикутник А О Б з кутом О дев'яносто градусів. Із теореми Піфагора А О дорівнює корінь квадратний із А Б в квадраті мінус Б О в квадраті. Отже, А О дорівнює корінь квадратний з шістдесят чотири мінус шістдесят дорівнює корінь із чотирьох і дорівнює два сантиметри.
Для того, щоб знайти довжину проекції О С, перейдемо до розгляду трикутника А О С, в якому кут О дорівнює дев'яносто градусів. Довжину проекції О С знайдемо з теореми Піфагора. О С дорівнює корінь квадратний із А С в квадраті мінус А О в квадраті. Ми з вами знайшли, що А С може дорівнювати три сантиметри або А С може дорівнювати п'ять сантиметрів. Тому якщо А С дорівнює три сантиметри, то О С дорівнює дев'ять мінус чотири і дорівнює корінь із п'яти сантиметрів. А якщо А С дорівнює п'ять сантиметрів, то О С дорівнює корінь квадратний із двадцяти п'яти мінус чотири, тобто дорівнює корінь із двадцяти одного сантиметрів. Отже, як ми бачимо, задача має два розв'язки, і довжина проекції О С може бути корінь із п'яти або корінь із двадцяти одного сантиметра. І наостанок розглянемо наступну задачу. З точки А до площини альфа проведено дві рівні взаємно перпендикулярні похилі, кут між проекціями яких дорівнює сто двадцять градусів. Потрібно знайти косинус кута, який утворює кожна з похилих зі своєю проекцією. Зверніть, будь ласка, увагу, оскільки дві похилих і перпендикуляр проведені із спільної точки, яка не належить площині альфа, причому ці дві похилі рівні, то їх проекції Б О і С О також будуть рівними. А значить, будуть рівними два прямокутних трикутники А О Б і А О С. А з властивості рівних фігур, тоді, відповідно, і кут А Б О буде дорівнювати куту А С О. Кут А Б О ми можемо знайти, наприклад, з трикутника А Б О. Він прямокутний з кутом О в дев'яносто градусів. То нам потрібно знати гіпотенузу А Б і катет Б О. Бо саме відношення прилеглого катета до гіпотенузи і дає нам косинус кута А Б О. Давайте позначимо довжину похилих А Б і А С за х. Оскільки похилі А Б і А С взаємно перпендикулярні, то трикутник Б А С прямокутний, кут А в ньому дорівнює дев'яносто градусів. Отже, з теореми Піфагора ми можемо знайти Б С як корінь квадратний із А Б в квадраті плюс А С в квадраті. Б С буде дорівнювати корінь квадратний із х в квадраті плюс х в квадраті, тобто це корінь із два х в квадраті. Враховуючи те, що х додатній, b c буде дорівнювати х коренів із двох. За властивістю рівні похилі мають рівні проекції, тому я позначу Б О рівне С О дорівнює y, y більше нуля.
І для трикутника Б О С запишу теорему косинусів. Б С в квадраті дорівнює Б О в квадраті плюс С О в квадраті мінус два Б О помножити на С О і помножити на косинус ста двадцяти градусів. Матимемо два х квадрат дорівнює y квадрат плюс y квадрат мінус два y квадрат на мінус одну другу. два х квадрат дорівнює три y квадрат. Ураховуючи те, що y і х є додатніми, маємо y дорівнює корінь із двох поділити на корінь із трьох х. Тепер повернемось до прямокутного трикутника А О Б, кут О дев'яносто градусів, і косинус кута Б дорівнює відношенню Б О до А Б. Отже, косинус кута Б дорівнює корінь із двох поділено на корінь із трьох х поділити на х. Матимемо корінь із двох поділено на корінь із трьох, позбавимось від раціональності в знаменнику, домножимо чисельник і знаменник на корінь із трьох, і отримаємо, що косинус кута, який утворює похила зі своєю проекцією, дорівнює корінь із шести поділено на три. Тепер я пропоную поставити вам відео на паузу і спробувати самостійно розв'язати запропоновані задачі. Перевірте, будь ласка, відповіді до цих завдань. Тепер я пропоную зробити невеличку перерву на каву чи чай, а після неї ми розглянемо ще дві досить цікавих задачі.